Прийшов час, коли потрібно було боротися за нашу незалежність, за нашу свободу.
Так військовослужбовець на позивний «Войцех» пояснює свою участь у подіях Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого. Боротьбу за свободу України та її європейський вибір він продовжив у правому секторі.
Я рахував, що це найбільш боєздатний підрозділ, в складі якого можна було вже безпосередньо приймати участь у визволенні захоплених окупованих територій.
Саме на Сході Войцех і продовжив свою боротьбу.
Було визволення Пісків, Авдіївки, Мар'їнка. В зв'язку з тим, що багато побратимів в Іловайському котлі загинуло і попало в полон, я прийняв рішення доєднатися до Збройних сил Національної гвардії полку «Азов». Поїхавши з побратимом в полк, ми пройшли курс і були зараховані. Підписав контракт, попав в ер де че, в розвідувально-диверсійну чоту. Це в більшості розвідка, робота в сірій зоні і робота в тилу.
Під час виконання одного із завдань він отримав перше важке поранення.
В Карловці в дві тисячі чотирнадцятому році була контузія, черепно-мозгова травма. Але я продовжував бойовий шлях, коли вже дуже погіршилось здоров'я, втрачав свідомість, не міг виконувати деякі завдання. Проходив лікування, після якого був списаний по стану здоров'я.
Повернення до цивільного життя дві тисячі сімнадцятого після звільнення з лав Збройних сил не було легким, як і під час попередніх коротких відпусток.
Коли повертаєшся додому на якийсь день-два, щоб перевести дух або побачити сім'ю, не бачив підтримки місцевого населення. Ну, на той час, в дві тисячі чотирнадцятому році, це було складно комусь щось пояснити, навіть розповідаючи про ті жахи, які бачив на передовій.
У лютому двадцять другого він працював інженером на одній з українських АЕС.
Я з побратимами хотів зразу доєднатися до лав Збройних сил, але в зв'язку з тим, що я працював на атомній станції, були заборонені відпустки, лікарняні чи звільнення. Я прийняв рішення доєднатися до місцевого добровольчого формування, після чого я був призначений на посаду командира Де Еф Те Ге, де півроку я працював над укріпрайонами по охороні і обороні міста. Коли я рахував, що я зробив все можливе, щоб захистити своє місто від збройної агресії окупантів, я прийняв рішення таки доєднатися до лав Збройних сил, де був призваний в серпні двадцять другого року у лави Головного управління розвідки.
Стояти осторонь Войцех не міг, а маючи чималий бойовий досвід, брав участь у найскладніших операціях.
Штурмував своїм підрозділом С М Т Нестерянка Запорізької області. Під час штурму потрапили під артилерійський обстріл, і наша бойова машина, на якій я рухався, наїхала на протитанкову міну, де я отримав поранення.
Унаслідок поранення він втратив кінцівку. Попереду на Войцеха чекало тривале лікування та рік реабілітації. Він повернувся до попередньої цивільної роботи, а згодом, попри підірване здоров'я та бюрократичну тяганину, до війська.
Завдячуючи побратимам, друзям, сім'ї, розумінням і підтримки, можна зробити все, що бажаєш. Тому що всі поранення, вони в нас в голові. А ми, поки дихаємо, поки живемо, ми повинні боротися за нашу незалежність, за нашу волю, за мир над головами наших сімей і нашого народу.
Хоча участі в активних бойових діях Войцех не бере, він робить для своєї бригади чимало.
Я працюю з військовою адміністрацією, цивільною адміністрацією по підтримці підрозділу. Здобуваємо дрони, авто, гуманітарну допомогу, яку можемо, щоб підсилити боєздатність нашого підрозділу.
Він переконаний, що будь-яка людина здатна і повинна в той чи інший спосіб працювати на перемогу України.
Люди не розуміють, що якщо сьогодні вони пасивні, якщо вони сьогодні думають, що ворог відступить, чи Захід там за нас захиститься, зробить щось за нас, це хибне враження, тому що ворог підступний, він порушує всі можливі домовленості, і тому люди, які в тилу думають, що вони безпосередньо будуть захищати своє село чи своє містечко, коли до них прийде ворог, це також хибне враження. Ворог перед тим, як туди дійти, все зруйнує, розіб'є і знищить. Відступати або втікати нам нема куди. Це наша земля, ми повинні за неї боротися. Хочемо ми того чи ні, ми повинні цю землю, ці території і наш народ зберегти і передати нашим дітям і внукам. І навчити їх боронити свій край, і навчити їх, хто безпосередньо являється їхнім ворогом.